Наступне питання: як буде проходити розіграш?
А, да, гарне питання. У нас попередній розіграш був у нас на студії, ми з цього робили таке шоу, був барабан, там всі були квитки, у нас тоді менша кількість квитків трішки була на ту автівку. Ось, і ми на місці вже розігрували, там всі були інформація кожного гравця. Якщо у вас, допустим, десять квитків, значить десять білетиків ваших там лежало. Ось таким чином був розіграш. Він пройшов досить вдало, я рахую. Людина чесно виграла. На жаль, на місці не присутствувала. Ось тут інша трішки історія. Багато там коментарів, що це все розвод. Ось тому у нас є думка перевести це все. Ми ще маємо змогу, це щоб розіграв сам Монобанк. Тобто учасника, який виграє, вирахує сам Монобанк і вже сповістить конкретно, да, там якось по контактам.
Угу. Ну просто, як на мене, це цікавіше, люди спілкуються, збираються, якісь там смаколики, вони ходять тут, дивляться інші автівки, але
Да, е, ну, для людей цікавіше, звичайно, у нас тут на місці. Ми робили на Lacus Detailing на сторінці в Інстаграмі подивитись, як це все проходило. У нас тут був, е, були столи з кейтерингом, ось була така прикольна атмосфера. Приїхали, хто хотів бути на місці.
на своїх Б М В навіть.
На своїх, да, таких також автівках, Б М В дуже багато було цікавих, до речі. Ось. І ми в той день не працювали взагалі, а чисто у нас був розіграш. Тут поспілкувалися, багато познайомились з класними людьми, тому це, це прикольно. Рандомайзер ми відразу відкидаємо, це нам не цікаво, це його, наскільки я знаю, можна підлаштувати. Ми в першу чергу, в першу чергу хочемо, щоб нас знали як, ну, без обману все, все чесно. Тому, можливо, ми виставимо, може, голосування, да? Хто за, за Монобанку, да?
Я, ну, більшість за Монобанку, тому що так, е, хтось не знає нас і не знає нашу кришталеву репутацію, і люди пишуть, типу, а як я буду знати, що в барабані мої квитки, а ви там, е, типу, покладете всі квитки однієї людини.
Угу. Угу, угу, угу. Ну да.
Ну, тобто такі питання, щоб не було потім якісь розмов, краще, напевно, зробити через Монобанку.
Угу. Угу, угу. Я вам скажу більше, ми першу автівку, коли розігрували, нікому зі своїх навіть найближчих знайомих не дозволили участвувати в розіграші, хоча, ну, це могли, могло бути і, ну, досить все чесно, але до нас була б велика недовіра, і ми не дозволили. Якщо через Монобанку, то, ну, там, ми вже нікому нічого не запретимо, любий зможе поучаствувати, ну, крім особисто мене. Тобто ми ще подумаємо, звичайно. Якщо хочете через Монобанк, взагалі не питання. Ми відкриті, ми хочемо максимально чесно це провести. Ось, Тоді вже тут на місці ніякого не буде сабантую, условно, якщо, ну, тільки на видачу, але це вже приїде сам той, хто виграє, я не думаю, що всім іншим буде це цікаво.
Угу.
Ось. Тому подумаємо, давайте ще деякий час. Ще час у нас є.